Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео про порожні баночки побутової хімії. Ну, тут <laughs> дивлюся швидше, це порожні пакетики знову. Але на наступний місяць порожні баночки обіцяють бути цікаві. До речі, це порожні баночки за е, грудень та січень. Перше, що закінчилося, це ось такий пральний порошок Honey Bunny, мій улюблений, нуль плюс, гель для прання дитячої білизни, тут два літра було. Я користуюся таким, ой, користуюсь такими пральними засобами для діток. Мені дуже подобається, і синові одяг перу, і донечці, з народження прямо обом. В моїх дітей атопічний дерматит, то цей порошок не викликає ніяких там, як сказати, загострень, там подразнень від нього немає, немає ніяких алергічних реакцій. Тобто, ну, порошок класний. Одне єдине, що там з якимись серйозними плямами він не може впоратись, але для цього є вже якісь плямовивідники, там відбілювачі, ось таке. А так, я постійно повторюю, для мене цей порошок найкращий. І ось такий закінчився Грюнвальд. Ось універсальний, тут літр дев'ятсот мілілітрів. Написано п'ятдесят чотири прання, але, ну, чесно, я не знаю, наскільки там було. Ось так він виглядав. Ось. Доволі, досить такий, знаєте, там непоганий. Він до, досить гарно відпирав. Аромат в баночці був неприємний. А на одязі, ну, не залишався. Я додавала кондиціонер і, ну, дуже класно відпирає, і бюджетний засіб. Тому, напевно, буду брати ще. Далі для прання закінчився ось такий кондиціонер. Колись я вам показувала його також у покупках, ось такий він був рожевенький. Екосан, орхідея і ван... а, і лічі. На шістдесят стірок писалось. Прань, верніше, півтора літра. Я не знаю, ну, точно на більше, тому що я лила, ну, прям ось так там, кришечку і вистачало. Одяг дійсно був м'якенький, і рушнички, і постіль досить гарно пахло, але я люблю більш парфумовані. Але, ну, теж непогано. Не можу нічого поганого сказати, тому що сам засіб, в принципі, не є поганим. Ще що закінчилося, це ось такий пральний порошок, ой, також Грюнвальд, два в одному, порошок та кондиціонер на чотири прання, триста п'ятдесят грам. Ну, можливо, чотири, можливо, п'ять, там шість максимум. Я не пам'ятаю, наскільки мені вистачило з кондиціонером, бо таким сапфір. Колись в мене був такий рожевий, я думала, спробую цей порошок, можливо, мені сподобається аромат, я візьму ось такий кондиціонер, але, як сказати, аромат то непоганий, але все ж таки той рожевий сапфір мені подобався більше. Тому я думаю, напевне, я не буду брати найближчим часом ось такий синій, буду шукати все-таки свій рожевий такий сапфір. Я його ніде зараз не бачу. В А Т Б немає, в Єві є синій, здається, ще якийсь зелений, але мого улюбленого рожевого там, на жаль, немає.
Так, для прання ще. Ой, закінчився. Ой, ось такий пральний еко-порошок Тортіло. Ось такий, ой боже, вибачаюсь, для дитячих речей. З екстрактом ромашки та календули. Тут було чотириста грам. Більше ніколи в житті я не візьму. Я дала йому другий шанс, але, як виявилось, даремно. Ось так. Він не розчинявся. От коли я засипала в лоток для порошку відсік, по ньому стікала холодна вода, звичайно ж, і він ставав таким камінчиком, грудочкою. Я брала чашку, доливала туди прям такої гарячої води, і так воно змивало. Відпирало досить таки посередньо, ну, але, знову ж таки, алергічних реакцій не було ніяких. Але я не готова йому за його ціну пробачити те, що я повинна стояти і доливати теплої води, щоб він розчинився. В барабан сипала, доки він розчиниться, то вже машинка закінчить полоскати. Якось так. Так, ще для прання у мене закінчився ось такий кисневий плямовивідник Міс Хелен. Я його дуже люблю. Тут, здається, дев'ятсот грам чи кілограм. дев'ятсот грам, так. Обожнюю, що про нього казати. Мені здається, вже всі його спробували. Тут без хлору та фосфатів, дезінфікуючий та екологічно чистий, з дитячими такими плямками, то впору цей справляється досить таки непогано. Я користувалася і для форми чоловіка, теж добре, і кров відпирає, траву відпирає, все відпирає, але треба бути обережним, тому що з деяких речей виїдає прям з кольором, з фарбою. Тому якось, якось так. Наступне, що закінчилось для прання, це ось такий пральний порошок Грюнвальд. Ось такий теж чотириста грам тут було на п'ять стірок, ну також я там, здається, на шість чи на сім навіть мені його вистачило. От тут аромат, це, певно, було бути піон, піонія, але, чи півонія, як правильно, але для мене, о, там ще щось колотає, але для мене це був аромат такої чайної дикої троянди, можливо, хтось пам'ятає такі троянди ще. У бабусь наших росли, вони колись навіть варення там з них варили. Ось для мене цей порошок просто був найкращий. Якби я побачила його десь у великій пачці, я би взяла. А так, якщо побачу маленький, десь, ну, по акції, то я візьму ще й отакі. Можливо, навіть кілька штук. І що ще, це ось такий пральний порошок Sky. Е, теж недавно показувала в покупочках для універсального. Засіб мийний для прання, порошкоподібний, безфосфатний, для автомата триста п'ятдесят грам, сніжний лотос. Я не знаю, наскільки, не пам'ятаю, наскільки мені вистачило. Ну, там з двох сторін однакове. Ось. Непоганий порошок, але мені щось не дуже подобався аромат. Але, ще раз кажу, хорошим кондиціонером можна виправити все. Головне, щоб він добре відпирав.
Ще закінчився ось такий кисневий, кисневмісний, вибачаюсь, плямовивідник для кольорової білизни, білі паруса, зараз воно вже українською пишеться, білі вітрила, здається. Тут було п'ятсот грам. Теж я використовую для дитячого, там і для своїх деяких речей. Досить таки непогано справляється, але знову ж таки треба гарячої водички, я замочувала. От, непогано, але от Міс Хелен для мене трошки краще. Ой. Закінчились ось такі сухі серветки Silken, ось така гарна коробочка, мені сподобалась. Тут їх було сто п'ятдесят штук, двошарові, купувала, здається, в Аврорі, серветки хороші. Коли є маленькі діти, то ці сухі серветки просто з такою швидкістю закінчуються, що просто там не, не встигаєш. Так, ще за ось такі вологі серветки, це у нас були Greenway. Тут були вони також двошарові, і було їх, здається, сто п'ятдесят штук також. Але тут не пише. А, сто п'ятдесят штук пише. Теж були хороші, вони для мене однакові. М'якенькі, класні. Зараз теж така пачка ще одне використання стоїть. Коротше, ці серветки для мене, ну, просто клас. І ще ось такі серветки, своя лінія, АТБшні, закінчилися також сто п'ятдесят штук. Також дешево і сердито, хороші серветочки, м'якесенькі, класні, нічим не гірші цих, тому купую, які попадуться мені. Далі ціла гора вологих серветок. Ось такі Smile Baby, вісімдесят чотири штуки, таких закінчилось дві пачки, вони з алої, класні, для дитинки ніяких алергій, ніяких подразнень, вони великі, мокрі, добре просочені тою рідиною. Ну, коротше, класні були серветки. І ще з того ж самого, з тієї самої серії, просто з іншим дизайном, ось такі також Smile, вісімдесят чотири штуки, ну, однакові, тільки різні пачечки. Ось. Класні були, я їх в пологовий брала, ну, коротше, все з ними класно. І ось такі також Smile. Син трошки порвав пачечку, ось, ой, п'ятдесят шість штучок, також тут гіпоалергенні, але ці вже тут трошки дорожчі, з рисовим молочком. Але для мене вони всі однакові, повторюсь, нічого такого там, щось не хочу фокусуватися, нічого такого там особливого, ну, все класно, коротше, було. Так, ой, дотягуюсь. Ось такі вологі серветки закінчились, Jiggles, тут у нас було сто двадцять штучок, також класні, ці взагалі обожнюю, це в А Т Б, вони досить таки бюджетні, часто вони по акціях, можна їх купити досить таки дешево. Вони дуже мокрі, вони такі приємні, великі, ну, коротше, класні серветочки, мені подобаються. І, а, от ще серветочки, Дада, п'ятдесят гривень, от бачите, коштувала ця, це сімдесят дві штучки, польські. З сином я купувала, трошки інша була Дада, але теж непогано, ось так вони відкривалися. Коротше, класні, також ніяких алергій, все добре. Ще є серветки, ось такі також Jiggles, але, але сімдесят дві вже штучки, хороші також.
Так, далі, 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 далі синовий вологий туалетний папір, зараз покажу. Ось такий, показую постійно, вже всі бачили, Naturel Kids. Зараз порахуємо, скільки пачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це за два місяці закінчилися. Так, е, скільки тут штучок? Будемо дивитися. п'ятдесят штучок. Ну, він дуже класний, також ніяких алергій, ніяких роздратувань. Е, в дитини там ніжна шкіра, але ну, все класно. Ми дуже любимо ось такі, такими користуватися. Синові подобається, він знає, що це його, і він там сам вже користується. Ну, коротше, будемо купувати і надалі. Ще знайшла пачечку у своїх запасиках, також використали такий своя лінія вологий туалетний папір, тут було сорок чотири штучки. Також він був класний, він був великий такий, прям, прям дуже класний. Але чомусь зараз я в нас в А Т Б не бачу. Хто знає, можливо, їх там зняли з виробництва. Я не знаю. Я б якби побачила, я, я би, думаю, для себе би ще повторила, але, на жаль, зараз не бачу. Далі бачу, закінчилося ось таке милко, господарське, друг. Ось таке з відбілюючим ефектом, з активним киснем, здається. Ой, вибачаюсь, все падає. Тут така гора цих пакетиків біля мене, що це просто капець. Не знаю, скільки тут грам було. Ніде, ніде не, не можу я знайти, але мило це дуже класне, воно відпирає, дійсно робить білесеньке все, для дитячого навіть, ну просто суперське мило. Так, е, зараз для миття посуду. Мій улюблений засіб Wash and Free, засіб для миття посуду з зелене яблуко, екстракт Едельвейса. Тут п'ятсот грам було, я переливаю в баночку, красиво в мене там є на кухні, а ось ці вони дешевше і дуже класні, мені дуже подобається, я постійно купую, вони гарно справляються із жиром, і в прохолодній воді добре миють, тому постійно беру і я задоволена. Так, бачу, крем для рук закінчився, вибачаю за таку потрьопану баночку, це там син щось там тер. Коротше, я не знаю, як так вийшло, отакий The Lab Beauty. Ось, крем для рук зволожуючий з оливковою олією, ось. Оливкова олія та протеїни шовку інтенсивно зволожують, містить гліцерин. Я не знаю, скільки тут грам було, вже й не побачу, вже все затерто. Прям, прям, прямо так все. Але, ну, класний такий. Він був не густий, аж такий, він був такий досить такий ріденький, але він дуже класно зволожував, мені, мені сподобалося його зволоження. У мене ще є схожий в запасиках, також скоро дістану і буду використовувати. Так, далі бачу, закінчився ось такий е, доглядаючий бальзам для волосся, ось такий від Gliss. Е, ось трояндовою водою, тут фітокомплекс, здається, стимулює волосяний фолікул, зміцнюючи волосся до дев'яноста відсотків для чутливого, схильного для пошкоджень волосся. Тут у нас було двісті мілілітрів, швидко закінчився, давно стояв в запасиках, нарешті використала. Він був класний, після нього волосся дійсно таке, скажімо так, зволожене, легко розчісується, не заплутується, блищить. Ну, коротше, класний бальзам. Якщо я десь побачу по непоганій ціні, то я візьму також ще.
З давніх моїх таких запасиків закінчилося ось таке домашнє мило для душу. Ну, як гель для душу використовувала домашній доктор. Я не знаю, як перевести. Брусніка і масло можжевільника. Можжевільник – це, напевно, ялівець, а брусніка, чесно, навіть, ой, навіть не знаю. Тут було у нас пів літри. Користувалася, зламалася ця кришка, але ну, це не було проблемою, воно мені дуже сподобалося, воно було такого блідорожевого кольору, чи навіть такого ближче до помаранчевого, ну, якийсь такий, коротше, колір був, але він був такий кремовий, класний, цей, це мило, верніше. Ну, мені дуже сподобалося, але поки що я більше ніде такого не зустрічаю. Фарбувала я волосся, закінчилася в мене знову ось така фарба, я перейшла на Гарнієр зараз. Така, така ж сама, як і минулого разу. От, колір один десять, глибокий чорний. Пише, що стійка крем-фарба, інтенсивне живлення, до ста відсотків зафарбовані сивини, вісім тижнів насиченого кольору, шовковисте сяюче волосся. Ой, вибачаюсь, дійсно, ось ця фарба, їй треба, її треба менше, ніж палет. Я брала раніше, от палет на моє волосся треба було три пачки, цієї вистачає дві. Тому що час від часу я не, не просто там профарбовую корені, я повністю на, на всю довжину наношу, тому що м- воно якось чи то вимивається, чи то що, ну, але, ну, коротше, класна така фарба. От за бальзам до цієї фарби, прям, я, я не знаю, я, я можу, не знаю, цьому бальзаму я можу співати оди якісь прямо. Чому не, не зробити цей бальзам у вільному доступі, щоб його можна було просто купити, а не лише у фарбі, я не знаю. Але бальзам це просто шикарний був. Я постійно беру якусь або палет, або Гарнієр, ну останнім часом Гарнієр, і буду брати от надалі. Тому що я не бачу сенсу купувати фарби там по триста гривень. Для чого? Мені ця досить таки подобається. Так, в чоловіка закінчилась ось така банка Cool Man, гель-шампунь, Ультрамінт. Це в нього десь було на роботі, потім він привіз додому. Коротше, де воно в нього тільки не було. Два в одному, тут для волосся і тіла, така потрьопана, пошарпана життям баночка, от охолоджуюча, охолоджуюча свіжість, у нас є така в запасах. Сказав, що йому добре, йому подобається. Ну, подобається та й подобається, будемо брати далі. Йому, здається, все подобається. Тому не бачу сенсу переплачувати. Так, я зараз ще вам щось цікаве знайду. У мене закінчився ось такий гель для душу від Фа, ритуали Кахуна, Полінезія, якісь там, коротше, з олією кукуї, ароматну квітів гібіскусу. Ось такий він був, такий, як тут стікає, такий, типу, як не то жовтий, не то коричневий. Гарний, такий ароматний. Мені дуже подобався, двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ну, в принципі, гелі для душу Фа я також люблю і, ну, нічого поганого там від них ніколи не помічала. У чоловіка закінчився ось такий Old Spice з вовком, улюблений його. п'ятдесят мілілітрів тут було, він постійно він його любить, він обожнює, просто повторюємо постійно, тому, ну, не бачу сенсу нічого такого казати. Просто він дійсно довго тримається, дійсно захищає там від поту, від запаху ніякого поганого немає, тому непоганий, класний засіб. Так, закінчилися ось такі губки. Зараз. Ой, гарна господиня. Зараз я знов таки купила, а ці в мене були раніше в запасах. Я їх колись купила, тут шість штук було. Купувалися, здається, в Аврорі, такі середні губки. Губки як губки. Так, закінчилося ось таке рідке мило, дойпак такий. Дуже давно воно в мене стояло в запасах. Нарешті закінчилось домашній доктор, антибактеріальне рідке мило, евкаліпт і ехінацея чотириста шістдесят мілілітрів. Боже, як воно воняло, але викинути мені було жалко, воно таке прозоре прям було. Ой, я його домучила, але, боже, це був капець. Масочка для обличчя, таку з дуже давніх запасів, я використала Greenway, маска для обличчя, екстра живлення та пружність з гіалуроновою кислотою та екстрактами меду і лимону, двадцять п'ять грам. Непогана масочка, але мені здається, вже більше їх не купиш, тому не бачу нічого такого сенсу розказувати. Ну, вона дійсно там зволожувала гарно, але, ну, вони, в принципі, на мені всі непогано працюють, тому зволожувала та й зволожувала. Такі ватні палички закінчилися, літо, Єві купувалися двісті штук. Оранжева така паличка і ватка намотана. Ну, палички також як палички, прям або, або їх, або в А Т Б, які там попадуться. Я в паличках не, не, не перебираю, скажімо так. Це такий розходник, тому який вже є. Ось такі жіночі штучки. Ну, тут зараз їх буде багато, тому що я після пологів використала дуже багато. Ось такі Naturella Ultra, чотири крапельки, Normal, десять прокладок. Ну, коротше, хороші прокладки. Також, але зараз вони настільки підскочили всі в ціні, що це просто капець. Ось такі Always. Ось, всі, думаю, знають, також дуже хороші. Е, мені здається, ой, вибачаюсь, мені здається, ще якісь в мене були. Ага, були в мене ще ось такі, покажу, Молпет. Ем, десять штучок, також хороші. Дуже така якась стара потрьопана пачка з давніх запасів, ось такого Котекс, десять штучок також. Ну, там були вже по одній, по дві штучки, їх просто довикористала, і пачки от я викидаю. Але, ну, вони всі хороші. Не розумію, чому зараз на них така ціна. Е, дуже мені сподобались оці Лібрес, вони були великі. Після пологів я в пологовому будинку використовувала, ну, дуже класні. От вісім штучок були нічні. Коротше, дуже класні. Якщо я їх побачу також по хорошій ціні, я, я їх повторю.
Мені немає різниці, чи вони там сіточкою, чи вони бавовняні. Ось ці, здається, колись купувала в Аврорі, і теж я, коли зайду, якщо вони будуть, я їх візьму. Я їх недооцінювала, вони були прям дуже класні. Мені вони настільки сподобались. Навіть, ну, вони нічим не гірше котекса того самого і ось цих, як вони там, Always. Коротше, вони дійсно для мене хороші. О, ще ось такі ватні палички закінчились, свіжанка, сто штучок, ватні палички гігієнічні. Ну, коротше, також класні палички, що сказати. Хороші та й все. Для пральної машини ось такі таблетки закінчились для очищення. Тут три таблетки було старт. Вони там, зараз покажу, що там вони там пишуть, що вони повинні були робити. Видаляти вапняний наліт з нагрівальних елементів, усувати неприємні запахи. Син просинається, вибачаюсь. Змиває залишки бруду в шлангах, фільтрах, от безпечно для септичних систем. Коротше, класні були, але от з запахами вони не дуже так добре впор-, впоралися. Тому що я не знаю, що я не так роблю, але в мене в машинці час від часу з'являється якийсь неприємний запах і допомагає просто запустити на високих температурах, добре промити резинки, ну, стандартно. Ось такий блок для унітазу. Я поставила зелі, Аврора з лимончиком. Більше не куплю. Пін трошки є, але таке як милко там, ну, для мене бреф той самий там. Я розумію, що там це різний, різна така цінова категорія, але ну, він взагалі нічого не, не робить. Ну, я не знаю. Воно так уже довго в мене висить, ніяк не може закінчитись, і воно мене настільки нервує, і викинути мені шкода. І, коротше, ну, надіюсь, я якось я його та й домучу. У донечки закінчилися ось такі ватні палички, хані-бані, що в старому дизайні в мене були в запасах, від сина залишилися. Ось шістдесят штучок з обмежувачем. Ну, хороші, хані-бані я люблю. Ну, в принципі, ці палички всі хороші. У мене закінчилися ось, ось такі штучки, це змінні касети. От, я показувала такі в покупочках, Бік, Клік Солей, чотири штучки для чутливої шкіри. Коротше, такі класні в мене відгуки про ці станочки. Ну, це, верніше, про ці касети. Ну, мені подобається, я не готова їх змінити на, на щось інше зараз, тому користуюся зараз ось такими. Так, далі в мене закінчилися ось такі кроти. Ой, все падає, ось такі кроти. Це для холодної водички, це для гарячої. Беру в Аврорі. От, ось такі непогані, мені подобаються. Справляються, ой, своєю функцією просто на відмінно. Ось такі серветочки сухі закінчилися в сумці. Це ось такий Kleenex, це Гармонія. Ну, коротше, також хороші, м'якенькі. Ем, вони не рвуться, не є тоненькими. Там дійсно такі якісні, хороші серветочки.
Так, що ще вам показати? Покажу вам ще у чоловіка позакінчувалися парфуми. Ось такі. Це Антоніо Бандерас, здається, Blue Seduction, якось так воно називається. Ось такі, він їх обожнює, це вже якась там надцята баночка в нього. А це колишня покупочка, я не знаю, він ще купував їх дуже давно. Oriflame, такі, ось так вони виглядають. Йому подобались, і мені подобались по аромату, хороші такі парфумчики. Нічого там не можу поганого про них сказати. Дійсно хороші парфуми. Ось такі я йому планую повторити, а ось ці я їх вже давно не бачила. Якщо хтось десь бачить, то, будь ласка, мені напишіть. Я б також їх би повторила. Мені вони подобались. Також закінчилися ось такі в нас пелюшки одноразові, шістдесят на шістдесят, десять штучок тут було, Joy в Єві купувала, вони були хороші, мені сподобалися. Вони, ну, звичайно, вони поступаються в якості там Сені, оцим всім, але вони, в принципі, непогані. Так, ще покажу то, що не планувала показати, але, думаю, в мене можуть подивитися молоді мами, яким це може бути цікаво. Ось такі підгузники, використовували їх в пологовому, тому що донечка народилась не дуже велика, три чотириста, але, ну, тим не менш. Одиничка їй була великовата. Ось такі Huggies Extra Care, двадцять п'ять підгузничків, нуль. Були хороші, м'якенькі, але це вже не той Elite Soft, який був колись. Extra Care трошки поступається в якості. Так, ще що покажу. Ліберо, одиничка, закінчились тут двадцять два підгузничка, здається, так, два і п'ять кілограма. Уже покажу, тому що ніколи раніше такими не користувалася з сином, а з донечкою дві пачки закінчилися, здається, там вона зараз також закінчується. Вони дійсно м'якенькі, хороші, алергій ніяких у нас. Тому Ліберо виявились для мене відкриттям. Huggies Extra Care, одиничка, два і п'ять кілограм, двадцять два підгузничка, також непогані, м'якесенькі, на ніч я в основному використовувала. Але, повторюсь, це вже не той Huggies, який був раніше. От Elite Soft мені подобався прямо от найбільше. Також у донечки Libero Newborn, одиничка, ось так виглядала пачечка, сорок два підгузничка тут було. Також хороші, але вже не такі, як оці інші Libero, що я вам показувала, ці трошки, трошки поступалися якості, але ну, якщо вчасно змінювати там, то, то все було добре. Ось такі підгузники закінчилися. Мені вони не дуже сподобались, але я їх вже так, ми їх використали. Jiggles Premium, ось п'ятдесят шість підгузничків було. Е, ну, як вам сказати, не дуже вони. То, що вони тут пишуть преміум, ні, вони були якісь такі трошки жорстковаті, прям такі паперові якісь ніякі. Коротше, якось так вони виглядали. У сина закінчилися ось такі підгузники Mini-B, п'ятірка.
одинадцять двадцять п'ять кілограм, сорок штук. Ми одягаємо синові лише на ніч, але тим не менш ми їх ще одягаємо. Нам два з половиною буде, але ми їх ще одягаємо. Так, і ось дві пачки закінчились ось таких. Ці пачки давно стояли, це прям так порвано, не, некрасиво. Шестірка, отут тридцять дев'ять штучок, ось така пачка. І, здається, ось така сама. Так, е, я хотіла викинути, це не за, не за ці два місяці закінчилось, тому що у нас дійсно там один підгузничок іде на, на сутки. Але ці пачки в мене, не знаю, для чого я їх зберігала, от вони нарешті закінчилися. Як закінчилися? Ось ці вчора за-, закінчилися. А оті всі, думаю, покажу вам. Так вже й буде. Якщо комусь цікаво, то добре, якщо не, не цікаво, ну вибачте вже. Так, це були всі мої порожні баночки. Тут, швидше сказати, це були порожні пакетики, тому що тут в основному пакетики. Але от, ще раз кажу, наступні пусті баночки обіцяють бути вже цікавішими. Дякую, що переглянули це відео, дякую, що були зі мною, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки, коментарі залишите. Я біжу до, до діток. Дякую всім за увагу, до зустрічі!